Доброго дня, шановні слухачі! Сьогодні пропоную розглянути е, завдання з ен ем те двадцять третього року, варіант шість, номер сімнадцять, з підготовки до національного мультимедійного тесту. Завдання наступне. Е, нам потрібно встановити е, відповідність між нерівностями та множинами їхніх розв'язок. Випадок один. Потрібно е, знайти множину розв'язків даної нерівності. Помічаємо перше, що у нас оця дробова частина, одиниця, що ділиться на х мінус два, у нас є і справа, і зліва вони одного знаку. Можемо їх скоротити. Але після того, як скоротили, варто замітити, що у нас х, тобто зміна в знаменнику. Що ми пам'ятаємо, що на нуль ділити не можна. Тобто х мінус два не дорівнює нулю. Тобто х не дорівнює двом. Оце наше О Д З. А тепер ми вже скоротили. Після того, як скоротили, зада-, вказали, що х не дорівнює двом. Тепер дивимося, у нас зліва лишився х, справа лишилося два. Тобто х більше рівне за два. Тобто ми можемо записати е, множину розв'язків, тобто х, тобто х належить від двох до плюс нескінченності. Я не поспішаю записати дужки. Чому? Тому що у нас, коли не строга нерівність, у нас квадратна дужка. Але у нас же ж не дорівнює двом, то ми маємо виключити. І це досить важливо. Запам'ятайте, будь ласка, це потрібно врахувати. Бо якщо ви не врахуєте, ви оберете варіант, що два включно, від двох включно до плюс нескінченності. І це буде помилка. І, до речі, такий варіант відповіді також є. Там, де два включається, тобто, але в нас виключається, тобто із запропонованих це у нас варіант Д. Наступний випадок, у нас знову ж нерівність. Помічаємо, що абсолютно ідентична ситуація. У нас дробова частина додавання дробу і справа і зліва однакові, тобто враховуємо О Д З і спростимо О Д З х мінус три не дорівнює нулю, тобто х не дорівнює трьом. Тепер можемо скоротити і лишається, що х більше двох. Пам'ятаємо, що дивимося, що три у нас вже в проміжок більше двох Попадає. Тобто варто ось наочно показати, да, щоб у вас не було сумнівів. Тобто ось у нас, да, більше двох, тобто х належить від двох, не включаючи до трьох, тому що не дорівнює три, і в об'єднанні від трьох до плюс нескінченності. Це варто відмітити. І у нас такий варіант відповіді також присутній, варіант відповіді Г. І знову ж таки, у нас ось тут була кругла дужка, тому що у нас строга нерівність. Останній випадок: х додати одиниця, що ділиться на х плюс один, більше рівне за одиницю, що ділиться на х плюс один плюс два. Знову ж таки, у нас оці дроби, дробові частини, які додаються, у нас вони однакові, їх можна скоротити, врахуємо тільки О Д З. О Д З х плюс один не дорівнює нулю, тобто х не дорівнює мінус одиниці. Тепер скоротили і отримали, що х більше рівне за два. Е, як в попередньому випадочку, ось наше два, включаючи зафарбовано більше, і наша мінус один виколота. Побачимо, що мінус один в цей проміжок не попадає, тому він ні на що не вплине. Тобто, умовно, він не розбиває наш проміжок на ще менші частини. Тобто х належить від двох квадратна дужка до плюс нескінченності. Чому включно? Тому що нерівність не строга. Такий варіант відповіді у нас також присутній, варіант А. Отже, ми з вами розв'язали це завдання. Дякую за увагу.